Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітаю на нашому новому занятті. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Діти, а вам подобається весна? А що ж вам подобається весною? Розкажіть. А які слова про весну ви могли б сказати? Яка весна? Вона тепла, сонячна, гарна, радісна, весела. Навесні оживають і дерева, і трави, і комахи. Прилітають із теплих країв птахи. Ви знаєте, які птахи прилітають навесні? Погляньте, ось вони. Грак, чорний та блискучий, шпак, журавель. Коли до нас прилітають журавлі, вони весело курличуть: курли, курли, курли. Від їхнього веселого курликання всі радіють, і тому журавлі називають веселиками. Побачивши журавлів, почувши їхнє курликання, дітки їх запитували. А про що ж дітки їх запитували, ви дізнаєтесь, послухавши віршик, який називається «Веселики-журавлі». Написав його український письменник Степан Пушин. Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх? Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло й росло. Малята, а як же діти назвали журавлів? Веселики журавлі. І вірш цей так і називається «Веселики журавлі». А що діти запитували журавлів? Що ж вони несуть на крилі? А чи справді на крилах у журавлів щось було? Дійсно, на крилах у журавлів не було нічого. Просто коли прилітали журавлі, починалося справжнє тепло. Тому журавлі і говорять: несемо всім вам тепло. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Я буду починати строчки вірша, а ви спробуйте його доповнити. Веселики Журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх. А чи пам'ятаєте ви, що відповіли журавлі? Несемо вам всім тепло, щоб усе цвіло й росло. Малята, а чи сподобалося вам заняття? А що вам сподобалося найбільше? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!